Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо апати Ріко на тисячу сто кубків, на тисячу двісті кубків. І в той же час нам <laughs> осталось тринадцять кубків до цієї мега скрині. Тому нам треба зайняти топ один, і у нас буде ця ультра скриня, так? Чекай, маленький, великий, мега, омега, ультра. Так, ультра скриню нам залишилось. І коштує буквально топ один нам треба зайняти. І тоді у нас буде мега ультра скриня за три тисячі сезонних трофеїв. Та ще нам трошки залишилось до дев'яноста двох тисяч кубків. Я вам поясню, чому у мене м, ну, відрізняється кількість, бо там, наприклад, на Фінксі, на Спайку я грав і потім їх позливав. Тобто на Спайку апнув тисячу дванадцять кубків, потім його злив до тисячі восьмисот взагалі. Потім я його підняв знову там до тисячі десь трьох, потім знову злив до тисячі і вирішив, що за нього більше грати не буду. Ну, тим самим в мене, тобто зі скрині кубки не забрались, а з общих кубків вони забрались. Ну, саме тому і ось така от картина у нас проявляється. Але нічого страшного, який паразит. Тому, бо нам залишилося апнути рикошета, вообще, мега відео. Ріко тисяча сто дев'яносто дві тисячі кубків, та ще й ультраскриня. Ти де яка обезьяна? М-м, блін, страшно якось мені. Опа. Обезьянка чи-чи-чи, которая продавала кирпичи. Блін, погано поки не, ну, як, не дуже все гарно йде. От Міко взагалі ніхто не вбиває. Якого фіга? Міко ще живий. У нього одна нахер банка. Що за бред? Так, п'ять бойців, можна йти на центр, бо навіть якщо я зараз помру буде, я не помру. Быстрее. Ну, мене, на жаль, першим убив, чесно. Тому топ три ми лутаємо, але нічого страшного, нам все рівно залишається остання гра. Три кубочка нам не вистачає.
准备大闹一场。
І не вистачає двадцять п'ять кубків. В принципі, в принципі, все йде доволі непогано. Ми гарно йдемо.
Едгар, е, такий собі подбор, два, два Ріко. Ну, в принципі, ой, боже, ще один Ріко біля мене. Бистріше, бистріше, бистріше. Треба отсюда вибиратися. Бистріше, бистріше, бистріше. Динамо, убий. Хорошо. Динамо убили. Ріко, я б затім всіх закрисив. Я знаю, подло, на мене вже так крисили, знаєте, е, ШД навчило мене повністю. ШД навчило мене взагалі і близько не милосердя. Такі, я не знаю, витримки, що ли, що взагалі перестало бути жалко людей, бо ти розумієш, що якщо ти його не закрисиш, то закришеним можеш бути ти. Закрисеним. Що?
I'm so shiny.
Мене ці окуляри доконали, я їх щас після цієї катки зніму. Да, ну я це не розказував, тому я би сказав, хто не знає, але ніхто не знає. Ну, я би просто це ніколи не, роз... не розповідав, але у мене так поганий зір, у мене мінус півтора. Да, у мене мінус півтора. До речі, ультра скриню ми вже апнули. У мене немає таких ж самих прям емоцій, як в минулий раз, бо, в принципі, це вже не прям щоб... Так, це набагато складніше було апнути, ніж ту скриню, бо то ще ж було з базлайтером. Юп. Окуляри йдуть на. Так. Ура, ура, ура! Жорсткий Сігма, черепок, іди, зараз буде черепок, черепок, черепок. Ми апнули ультраскриню за три тисячі трофеїв. Зразу пишемо ось це. Це буде наш пост в телеграм-канал, на який дуже вам раджу підписатися. Бо там виходять мої новини, і то сьо, і то сьо, і то сьо. Там, наприклад, ви могли побачити, там я розповідаю, може, Шелі треба ізнасилувати. Оту Шелі. Звездочку Шелі треба изнасиловать, потому що у неї спрей противний. Ой, іконку точніше. Ну, спрей теж буде логічно, якщо в неї такий. Блін, а...
Хорошо. Просто мені вже казалось, що, ну, просто якщо б він вийшов отсюда з ультою, то він би міг мене убити. Там було дуже близько до смерті. Ой, блін. Гі- га- Гаджет, гаджет, гаджет. А, гаджет, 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 гаджет. Паразит. Не-не-не, нет, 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 нет. Ти де яке говно собаче. А. Ладно, там було дуже близько до слива, але я не слив, тому і на том дякую. Бо топ шість, а, ну топ шість, ну та, мінус чотири, ну у мене ж серія побед яка. Більше було побідно за серію побед, ніж за ті кубки, бо серія побед. Опа, Динамайк. Дайна, кстати, що я вспомнив? Дайнамайк, сон, туторіал. Мон, мон, Мандела, дела, мон, мон, Мандела. Вень, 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 вень. Ту-туру, туруруру, ту-ту-ту-туру, туру. О, своє лице малює, га? Сразу який. А у нього ульта, це дуже небезпечно. Дайнамайк, сонг, туторіал. Мон, мон, Мандела, дела, мон, мон, Мандела. Вень, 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 вень. Ту-туру, туруру, ту-ту-ту-туру, ту-ту. Боже, яке ж воно собаче лайно. Капець. Ну, ну подсос просто, понимаете? Я не поняв, ну вообще ніфіга що там произошло. Я тільки поняв те, що яким фігом він вижив. От він якимось фігом там вижив, і я не поняв, правда, яким вообще. Бо по ньому мало там урону, що це за спрей? Хороший спрей. Е, Бо по ньому там мало пройти урону, ну прям дофігіще. Потому що ульта, ульта наносить кучу урона. Ну окей, там наносила б три тисячі. Гаджет, який наносить примерно п'ять тисяч, це вже вісім тисяч примерно за секунду. По ньому мало пройти. А по ньому пройшло вообще ніфіга. Він там вижив шістю тисячами хп. Да, у нього був гаджет. Візьмемо це, у нього десять тисяч урону. Ну, вообще бред якийсь.
Ладно. Якраз ви просили відео в телеграм-каналі, якраз яке я робив в своєму опитування. Ну, приблизно який час ви хочете, щоб у мене йшли відео. До речі, сьогодні, а я не знаю, даже сьогодні який, вроде двадцять п'яте примерно. Вот. І там я робив опитування і питав, ну, приблизно, коли мені викладати відео. І ви проголосували за півгодини, більше двадцять п'ять хвилин, ну, від двадцяти п'яти до тридцяти хвилин ви проголосували більше всього, тому таку кількість відео я і ну, тому таку ж довжину відео я буду старатися робити. От якраз там можете подякувати Едгару, я йому дякувати вообще не собираюсь. Но ви можете йому подякувати, бо він нам розтягнув трошки відео, бо там би я міг виграти. Ну, якщо б я там топ один зайняв би, то все, можна сказати, відео б закінчилось. Бо сенсу далі грати, якщо я зробив мету головну. Ой, боже. Бо якщо я осуществив мету цього відео, ну, я не знаю. Ну, не до мене тільки ти йди. Ух, какой я супер точный меткий рикошет огонь не открываю. Я тупой стрелок победу убиваю. Нет, я теряю ее из виду. Ты дура. Ладно. Ой, крута, з піном, з цим піном токсичним. Ух, крута. Ви бачили, яке воно круте? Так, десять кубків нам остається. Це, кстати, теж ровно топ один нам зайняти треба. Но ми його ніяк. Ну, хоча, в смысле, у нас є доволі непогані шанси наш топ один зайняти. Бас. В принципі, якщо у нього нема гаджета на... Ну, просто якщо у нього є гаджет, щоб він е, до мене отою фігньою торпеди свої пролетів, то мені ні, не знайшов. Просто якщо б у нього був гаджет на те, що він торпеди свої до мене прилітає, то мені був би звіздець. Опа. О, його там добили. А, це я його добив даже. Не поняв. А давайте потім в повторі, кстати, подивимося, як я його там добив. А куди банка про... Ах ти диви, яка свиня. Стирив. Скоммуниздил мою баночку, да ти свинюка? То Едгар у мене банку украв. Мені треба його тепер збити.
Куди ми йдемо? До речі, хочу вам розкрити так. Е, Я в Brawl Stars, гр- ну, поки все одно немає мені що розказати, я хоча б розкажу мою історію Brawl Stars. Е, Починав я грати з двадцять першого року, якраз таки, коли десь е, був розгар сезону Еша. Тоді були хороші охвати у гри, е, був такий дуже класний, хороший час для гри. Е, Тоді від неї всі кайфували. Е, Не було нитиків, не було так багато токсиків. Було ще хороше, доброзичливе, хороше, дуже хороше ком'юніті. Ще раз повторюся, нафіг дурне. Вот. І тоді я саме почав грати. Е, Мені тоді дозволили, мені тоді купили перший сезон Бравл Паса. Мені це дуже сподобалося, потім мені дозволяли його купляти кожен місяць. А після, а коли почав виходити Отіс, Джанет, тобто через, через приблизно, як я пограв десь півроку, виходить, ну, трошки більше, окей. М, В гру в Бравл мені він набрид. Я в нього вже грав через силу, еле-еле себе заставив пройти той проклятий сезон з Джанет, за що я не пожалкував. Але після того, як додали оці от піни, що тепер я не можу ніяк довести, що я купляв той сезон з Джанет. І це мене дуже сильно розстроїло. Ось. Але все-таки я його тоді пройшов. п'ятсот хп. п'ятсот хп. Ой, його вбили там? Це його вбили чи ні? Да, це його вбили. Вот. І мені він тоді дуже сильно набрид. І після цього, ну, у мене однокласники грали. Е, от, у мене однокласники в нього ще тоді грали. Е, ну, майже вся, всі в класі у мене його, в нього грали. І мене, можна сказати, на нього знову підсадили. Е, от, і до цього у мене не було окулярів, у мене був хороший доволі зір. Він, ну, доволі хороший був. І почав я грати, коли вже вийшов Міку, рівно коли між вийшов Міку. От вони мене тоді підсадили. Получається, вже, ну, приблизно п'ятнадцять місяців назад. Ну, то за ці п'ятнадцять місяців у мене зір упав, ну, на мінус півтора. От отак от. І я до сих пір його не закидую, але, чесно кажучи, у мене щось починає під'їдати опять інет. І, чесно кажучи, мені він знову починає набридати. Мені, чесно, дуже не хочеться його опять забрасувати. Мені це буде дуже складно пережити, але він мені, чесно, набридає. Ну, що це за звіздець якийсь починається?
Ну, от що за звіздець? От, і він знову починає підбридати, тому я зараз доапаю ці дев'яносто дві сраних тисячі кубків. І про Brawl Stars на трошечки забуду до кінця цього сезону. І вже потім я в нього знову повернусь, звісно, буду грати. Не обіцяю, що канікулами буде так само багато відео. Може, вони знову будуть виходити там раз, я не знаю, в пару місяців. Надіюсь, такого не буде. От. Ну, іменно короткі будуть виходити, ну, я надіюсь, хоча б три відео в неділю, і то не можу обіцяти. От. Надіюсь, я не загублю інтерес знову до гри, бо мені вона знову починає підбридати. Бо я в нього, я в Бравл почав задротити дуже багато. Я, ну, вибачте, трошки посижу в кустах, щоб у мене хоча б якісь шанси були на перемогу. От. Я надіюсь, цього не буде, бо я досяг доволі великої такої мети. У мене вже, ну, серйозно багато кубків, дуже великий скіл. От. До речі, хто хоче пограти зі мною в Roblox, я зніму теж, залітайте в мій телеграм-канал, а у мене там буде розіграш. Ой, не розіграш, боже. Ну, можна сказати, розіграш. В общем, три людини, три людини зможуть зі мною пограти в Dead Rails і в Doors. От, зможуть пограти і в Dead Rails, і в Doors. От, там просто буде пост, під яким буде е, вибір. Якщо ви хочете пограти в Doors, пишіть під коментарях один. Боже. А якщо ви хочете пограти в Dead Rails, ну, тобто в мертві рельси, рейки, я не знаю, як вони називаються, то пишіть два. І таким чином шість людей зможе зі мною пограти. Це, звісно ж, попадете на відео. Я з вами буду спілкуватися у чаті самого Роблокса. І от якось так. Шуйні. Сидимо тут. Ось. Тому залітайте в мій телеграм-канал, знову ж таки, підвал УЧИЛКА Б С в, в описі буде ссылка на нього. Надіюсь, якщо я опять не забуду, то забуваю її там вставлять. Вот.
Мені якось скучно, чесно кажучи, тому я давайте пару ігор проскіпаю, просто сам їх програю. Повернусь, коли там буде вже остання гра, напевно. Я тут пройшло, навіть не уявляєте, скільки часу, але все-таки я хоч щось зміг зробити, тому зараз нам треба виграти. Ну, якщо топ один чи топ два на Ріко. Чекай. Ні, на Ріко треба. На Ріко треба топ один, а там виграти одну катку. На жаль, якщо я займу топ два, мені одного кубка не хватить. На жаль. От. Ну, ви навіть не уявляєте, через що я пройшов, щоб зараз бути тут. Я думаю, ви по голосу розумієте, наскільки я ще злий був. Що я звіздець повний був, ну ви не представляєте. Ну, все-таки мені остається остання гра. До речі, там сто тридцять мені мастерства потрібно, у мене буде перше золото на рикошеті. На Ріко. М-м. Бульбашурк. Щось підлагує інтернет трошки, но нічого страшного. Ну, вибачте, чесно, вибачте, що я сижу в кустах. Мене доконало, що я не сидів в кустах, я із-за того, що грав, часто зливався. Тому, вибачте, я не часто в своїх відео просто сижу в кустах і стараюся бути якомога активніше в своїх відео, коли я граю. Але, вибачте, зараз я не можу, бо по-другому я просто сольюсь. Вибачте, тому просто придеться сидіти в кустах. Ну, пожалуйста, не підходьте ніхто до мене. Ну. Нет! А, одного кубка не хватає. Кстати, один кубок. Давайте даже скриншот зробимо. Фінхолдика. Мені остається остання гра до першого золота і до тисячі двохсот кубків на Ріко. Так що погнали. Надіюсь, я зможу виграти. Хто біля мене заспавнився, я не зміг понять. Ну, чи Ель Примо, чи Бул? Бул.
Я просто не встиг розглядіти, я не пам'ятаю. Ну, я побачив приблизно, що це, тому я поняв, в принципі, що це або Ель Примо, або Бул. Але именно хто, я не поняв до кінця. Блін, дуже опасна банка. Нет. А. Фух, мене ще й трошки подлагало. Фух. Нет, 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 нет. Фух.
I'm so shiny. Just a regular day at the office.
Блін. Щось прям біля мене происходит якийсь повний звіздець. Ух ти, як я його убив. Та що ти в мене стріляєш? М, Двоїх убить, двоїх. А.
I got skills to pay the bills. Run away, get off your future. That was painful.
А, тисяча сімсот хп. Ну, в любом случае, я уже не слив. Це дуже хорошо.
I'm so shiny.
Хорошо. А, все, я апнув. Фух, яке облегчение. Ви би це представили. Я можу сейчас вот так вот даже вийти, і все, вот так вот даже вийти. Я все, безстрашно. Да пофиг даже, если честно. Робимо скріншотик в мій телеграм-канал. І вау, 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 вау. Боже, цей квест кончений.
Do not run away.
дев'яносто дві тисячі кубків і ще й Ріко.
俺老孙来也！
Так що зараз зробимо скріншоти в телеграм-канал. І дякую за перегляд. Там я, до речі, зараз я опублікую ось це. Тому дякую вам велике за перегляд. Бувайте!